Також Зеленський каже, що Росія хоче у дві тисячі двадцять дев'ятому або тридцятому році розпочати велику війну на європейському континенті. Про це свідчить той факт, що Р Ф збільшує виробництво військової продукції, тому треба більше тиснути на агресора.
Кремль знову береться за старе, готує депортацію українців з окупованих територій до Сибіру, черговий військовий злочин Р Ф. Так ось вона запустила програму розвитку Сибіру на сотні мільярдів рублів, нібито для розвитку регіону. Насправді ж це прикриття для масового переселення наших людей. За даними Центру нацспротиву, на окупованих територіях уже почали перший етап. У школи, лікарні і комунальні підприємства надходять тихі накази визначити людей, яких можна відправити у відрядження на Далекий Схід. Списки вносять тих, хто сам або без сім'ї, щоб легше було вислати без розголосу. Все це нагадує радянські депортації, коли під виглядом наборів вивозили цілі народи.
Близько двох мільярдів доларів може коштувати С Ш А перейменування Пентагону на Міністерство війни, повідомила ен бі сі News із посиланням на джерела в Конгресі. Через ініціативу Трампа доведеться замінити тисячі вивісок, табличок, бланків і значків, а ще цифрові коди на всіх внутрішніх і зовнішніх сайтах міністерства, включно із секретними системами.
Ну і, друзі, звичайно, війна, до неї прикута уся наша увага, усі наші міркування і про те, власне, що відбувається на фронтах, будемо говорити далі. Традиційно про озброєння, про наше і про вороже, про тактики використання, зокрема, і дронів, розказує професійно наш колега Андрій Стельмах, але ж приділяє увагу різним аспектам, зокрема і карті. Вітаємо, Андрію.
Так, привіт, Сергію. Якраз сьогодні розберемо Покровськ, але не, ще, не лише там оборона самого міста, а й навколо нього, оскільки росіяни надзвичайно активні також із флангів. І ти правильно сказав, поговоримо про еф пі ві-дрони. Дрони, зокрема, ось ці еф пі ві на оптоволокні, які називають ждунами, які намагаються ховатись там поблизу перехресть важливих наших логістичних вузлів і таким чином раптово атакувати там нашу бронетехніку, наш транспорт і порушувати максимальну логістику. Тому тобі дякую. Друзі, по цьому всьому пройдемось, але перш за все переходимо до мапи Deep State і говоримо про останні зміни там за декілька днів. І вони є на Покровському напрямку, але не в самому місті, а на флангах, як я і казав. Вчора було зафіксовано просування ворога на схід в районі Гнатівка, Новопавлівка, Дачинське. Ось так це виглядало. Окрім цього, окупанти тиснуть на Мирноград з півночі від Родинського і Красного Лиману, але тут повинен зазначити за Родинське. Росіяни Вже його, напевно, проклинають, бо не можуть там місяцями встановити контроль і несуть великі втрати. Зокрема, тут чудово працюють і десантно-штурмові війська наші, і сили оборони зайшли в центральну частину цього містечка, вибили звідти росіян. А от, от Родинське, воно для Росні надважливе, аби повноцінно лізти із півночі на Мирноград. І, до речі, також нещодавно, сьогодні вже уточнено лінію в районі Шахового. І ви бачите, що за останні два місяці ось цей, як раніше називали, клин росіян там на понад десять кілометрів в район Золотого Колодязя, Кучерового Яру, він вже нівелювався, ворога звідти вибито. Зокрема, довго окупанти сиділи в селищі Кучерів Яр і таки їх звідти викурили. Вони, до речі, понесли там теж великі втрати. Було перерізано їхню логістику ще раніше між Вільним і Шаховим. І, власне, цей виступ ворога вже скасовано. Тим не менше, от в самому Мирнограді ускладнена насправді логістика, бої тривають в східній частині міста, і окупанти також намагаються тиснути там із півдня і пробуватимуть якраз, ще раз перемотаю карту за одинадцяте число, пробуватимуть перерізати ось цей от виступ шириною в десять кілометрів, мене показує по карті. Це якщо брати східний фланг Покровська, натомість на заході за останню добу росіяни, на жаль, мали рух в районі Котлине, і тут пріоритет для ворога єдиний – це дійти до ось цієї траси нуль п'ять нуль чотири, перерізати її і зайти в ось це селище Гришине, від якого, ви бачите, теж іде пряма дорога до самого Покровська. І, власне, перерізати цю артерію для них так само важливо, але сама траса нуль п'ять нуль чотири, вона є ключовою. І от раніше Руха теж повідомляв про те, що окупанти там стягують додаткові ресурси з Херсонської, Запорізької областей. А от сьогодні Міжнародний інститут вивчення війни надав свій висновок про те, що теми просування росіян в Покровську повільні, але от вони припускають, що окупація Покровська та Мирнограда таки буде, попри величезні втрати росіян в боях за місто. В принципі, зараз виглядає так, що основний бій за Покровськ буде в його північній частині. Він вже триває і втрати ворог поніс вже доволі великі. Лише з жовтня русня поклала там тридцять тисяч своїх солдатів. Про це офіційно повідомляв головнокомандувач Олександр Сирський. А те, що бої за Покровськ будуть затяжними, вже, мабуть, розуміє кожен. І те, що росіяни там ставлять собі завдання захопити його до п'ятнадцятого грудня, для мене нереально. Вони, якщо пригадаєте, схожі терміни ставили і під час наступу, до прикладу, на Авдіївку, які регулярно зміщувались на декілька місяців.